Так, добрий день всім вам. Отже, тема сьогоднішнього відео — метод Блінова весною у корпусній системі на сто сорок п'ята рамка. Ну, ви вже бачите, як це виглядає. У слабких сімей я скорочую на один корпус. Забираю нижній корпус, витрушую звідси бджіл, якщо вони там є. Ну, там трішки їх є. Бо бджоли збираються в основному у верхньому корпусі. Там тепліше і бджолам там комфортніше. А сильні і середні сім'ї я взагалі не чіпаю. Де середня сім'я, так там є заставні. Я вам зараз покажу заставні. Гніздо розкутувати не буду повністю. О, тепле. Тут тепло є, є розплід. Вон заставна, одна і друга. І сім'я зимувала на семи рамках. Ну, це середня сім'я. В основному як шість, так шість рамок, як сім, так сім. В моїй місцевості дуже рідко великий клуб, що на восьми рамках зимують. Ну, на восьми рамках я пускаю у восьмирамочниках. Тут досить таки, вон, бачите, клуби вже порозлазились. Так, так, що так. Отак от. Скорочувати треба весною. Середні сім'ї немає сенсу робити метод Блінова, просто вжимати і все. Знизу є рамки з медом. Сам вулик влаштованим таким чином, що розплід досить тривалий час знаходиться у верхньому корпусі, аж поки не потепліє. Внизу є залишки меда, бджоли його переносять, освоюють, вичищають. Там, як правило, якщо клуб іде знизу вгору, так отут на крайніх рамках завжди є некритий мед, який Ну, становиться гігроскопічним, трошки витікає на дно, але бджоли його вибирають. Його ще називають закисший мед, але в моїй місцевості він не закисає. Чи заброджений мед. Ну, в общем, бджоли його їдять, я його не витрушую. Ось, бачите, у мене от-от заквітне кізіл. Я вам хочу сім'ю показати, яку я дійсно зробив за методом Блінова. Малесенька сім'я зимувала, досить непогано перезимувала. І ось я зробив така малюпусінька сім'я на чотири рамочки. І ось рамки з медом. Так що хай зимують. Весна холодна. Не знаю, виживуть, не виживуть, бо через місяць після першого обльоту наступає день Ж. Ну, облетілися буквально двадцять першого березня в мене. Так що, а сьогодні двадцять п'яте березня. Так що день Ж буде аж через чотири тижні, десь у середині квітня. А ось ця сім'я в мене обсипалась. Скоріш за все, вона пропаде. Я не знаю, чому, в чому причина, але тим не менш, ну, живий ще, але толку з них, скоріш за все, не буде. Отак. Так само метод Блінова. На декілька рамочках сидять. Чесно кажучи, ще хочу вам сказати, що в інтернеті на просторах гуляє інформація, що бджоли взимку не гріють простір. Це не має значення, можна робити будь-який простір, не вжимати, і бджоли чудово перезимують. Ну, я на півночі України живу. Для мене ця інформація не відповідає дійсності. Тобто для мене це брехня. Так що, якщо ви стрінете такого людину, як, який стверджує, що бджоли не гріють простір, Плюньте йому межи очі. Я пускав у таких вуликах і беззаставних, і слабкі, і середні, і сім'ї, сильні сім'ї. Зимував на трьох корпусах, на двох корпусах. Що я вам хочу сказати? Бджоли гріють простір навколо клуба. Ну, гріють простір у вулику. І чим краще стиснути гніздо, тим краще вони перезимують. Тобто, якщо у вас малесенька сім'я і ви на півночі України живете, її обов'язково слід обмежувати заставними. Отак. І втеплювати, відповідно. І бджоли чудово перезимують, бо якщо не втеплювати і вулик без заставних, то відход бджіл за зиму більший. Це я дослідним, ну, дійшов висновку через досліди. Ось так от. Бджоли трошки почистили. Отак от. Вірніше, я почистив, але бджоли дочищали. Отака в мене інформація. Буде ще трошки холодно до середини квітня, а там далі піде тепло в моїй місцевості. Як там у вас, я не знаю. Я бачу, там різниця два тижні щонайменше з півднем України. На півдні України в лютому були обльоти повноцінні, а в мене лише двадцять першого березня. Отак. Ну добре, завжди слухайте поради, але приміряйте їх до своєї місцевості, до свого клімату, до своїх медоносів. Якось так. Ну все, будемо прощатися, до побачення.